Отже, ми бачимо з вами <clears throat> на слайдах, шахраї копіюють платіжну картку. Тобто, подивіться, шахрай встановлює маленьку, майже непомітну камеру на банкомат. Ви бачите зараз на слайді. Далі, підглядає через відеокамеру, який пін-код вводить людина. Бачите, як зараз на слайді це показано. І ще нам потрібно правильно прикривати клавіатуру під час уведення пін-коду. Щоб використати пін-код, шахраї раніше використовували накладну клавіатуру для його зчитування. Подивіться, як це відбувалося. Бачите, дуже схожа на справжню. Так, також для отримання інформації про картки та паролі шахраї можуть створювати дублікати загальнодоступних мереж Wi-Fi та, перебуваючи в одній мережі з жертвою, перехоплювати дані банківських карток, паролі та повідомлення. Аби не потрапити до рук шахраїв, необхідно не здійснювати банківські операції, коли підключені до загальнодоступної мережі Wi-Fi. Не використовувати мережі Wi-Fi, що просять авторизуватися за номером телефону, електронної пошти або через соцмережі. Цим можуть скористатися зловмисники. Вимкнути опцію автоматичного підключення до загальнодоступних мереж Wi-Fi. А краще завжди надавати перевагу інтернету від мобільного оператора перед загальнодоступною мережею Wi-Fi. Першу у світі масштабну кібервійну на рівні держави розпочала РФ проти України. Поширеною практикою, що застосовують російські військові хакери в Україні, є розсилання інформаційної системи і шкідливого програмного забезпечення, що краде облікові дані. Понад чверть від усіх та можуть бути складовою більш комплексних і потужних операцій. Метою таких кібератак є знищення критичної інформаційної інфраструктури, шпіонаж, отримання розвідданих щодо логістики, озброєння, планів та операцій сил безпеки та оборони, інформаційні психологічні операції, дезінформаційні вкиди з метою підриву довіри до спроможності органів державної влади, сил безпеки та оборони, поширення панічних настроїв серед населення. Для підготовки кібератак хакери експлуатують довіру населення до сектору безпеки та оборони і маскуються, використовуючи теми, пов'язані з захистом життя та здоров'я громадян, критичної інфраструктури. Річна статистика за 2022 рік свідчить, російські терористи не розрізняють військових та цивільних цілей у кіберпросторі також. Українське кібервійсько гідно дає відсіч ворогу. В наш час бізнес, держава і кожен відповідальний громадянин своєї країни повинні максимально уважно ставитися до своєї захищеності в кіберпросторі. Це лише декілька прикладів сучасних кіберзагроз.
Так, кіберзагроз. В наш час їх існує безліч. Щоб оберегти себе від шахраїв, потрібно дотримуватися базових правил платіжної безпеки, тримати в секреті три цифри на звороті платіжної картки CVV і CVS, код, одноразові паролі банків та мобільних операторів, пін-код до картки, логін та пароль до інтернет-банкінгу. Також потрібно довіряти інформації лише з офіційних перевірених джерел, не вводити жодних особистих даних, якщо не впевнені у безпечності сайту, захищати свої акаунти в соціальних мережах та дбати про програмне забезпечення на своїх пристроях. Більше інформації про актуальні схеми шахрайства можна дізнатися на сайті НБУ «Шахрай Гудбай». Сайт НБУ з платіжної безпеки «Шахрай Гудбай» – це інформаційна кампанія, мета якої – навчити українців правилам безпеки безготівкових та онлайн-платежів. В рамках цієї кампанії Національний банк створив сайт з правилами платіжної безпеки. На сайті ви знайдете більш інформацію про телефонне шахрайство та сценарії шахрайства, лайфхаки безпечних онлайн-покупок та онлайн-шопінгу, ознаки листів від шахраїв та шахрайських сайтів. Також на сайті розміщені відеоролики та постери з актуальними сценаріями шахрайства. Освітній сайт «Гаразд» – це безкоштовна онлайн-платформа, завдяки якій українці зможуть здобути рівень фінансових знань, достатній для ухвалення відповідальних рішень щодо персональних фінансів. Це доступний зручний інструмент для навчання фінансовій грамотності, що системно і простою мовою надає відповіді на складні питання щодо фінансового ринку. Сайт «Анатомія гривни» – це освітній портал НБУ, мета якого навчити українців швидко перевіряти банкноти гривні та на справжність та нагадати населенню, які банкноти та монети є в обігу, а які вже не приймаються до оплати. Також на сайті є навчальні короткі відео про те, як здійснювати перевірку банкнот гривні, виконуючи всього три кроки. Сайт був створений в межах Всеукраїнської інформаційної кампанії НБУ із безпеки готівкових розрахунків, яка була проведена у 2021 році. Так, Аудіомузей грошей НБУ. Серія відеозаписів, яка створена Музеєм грошей Національного банку України до стендів виставки «Музей гривни. Просто неба», яку організував Національний банк до 25-річчя гривни. За аудіогід ви дізнаєтеся більше інформації про гроші на такі теми: історія українських грошей, відродження гривни, перша сучасна гривня, склад матеріалу для гривні, дизайн банкнот, постаті на банкнотах, друк банкнот на карбування монет, захист банкнот, строк життя банкнот та монет, шродінг банкнот, історія культури та видатні постаті на монетах гривні.
Інкасація, анатомія банкомату, мільйон гривень, інфляція, заощадження, анатомія та еволюція картки, кешлес та платіжні інновації. Слухайте аудіогід та дізнавайтеся більше про гроші. Отже, на сьогодні ми закінчили з вами цю дуже цікаву лекцію, заняття, і ми вас чекаємо наступного заняття. Воно так само буде дуже цікавим і змістовним. Я вам на сьогодні кажу дякую і до побачення.